Привіт! Виготовили систему зворотнього осмосу продуктивністю до 750 літрів за годину. Тут встановлено три мембрани, але є й можливість встановити ще четверту. Є в нас контролер, який вимірює електропровідність очищеної води. Є у нас частотний перетворювач, який плавно запускає і зупиняє насоси. Є ротаметри пермеату, рециклу, концентрату, є манометри для контролю тисків, механічний фільтр, соленоїдний клапан на вході для промивки, і так само є у нас промивка пермеатом. Тобто буде у нас мембрана замочена в чистій воді, коли осмос не працює. Є захист від сухого ходу, від високого тиску, є входи і відповідно виходи під сіп-мийку. Тобто не потрібно виймати мембрани, під'єднали сіп-мийку, зробили хімпромивку, закінчили процес. Все автоматизовано, все контролюється, можна регулювати. Насос вертикальний із 316-ї корозієстійкої сталі, тобто якщо вода сольона, будь ласка, можна використовувати цей осмос. Тому, якщо ще не замовили, знаєте, куди телефонувати, тут є наші контакти. Осмос Фільтр завжди радий вас вітати.